У шістнадцятому столітті в складі величезної священної Римської імперії особливе місце займали території, розташовані на узбережжі Північного моря по низов'ях і в гирлах річок Шельди, Маасу та Рейну – Нідерланди. Історія цих земель надзвичайно насичена подіями. В середні віки вони входили до складу різних держав, пережили безліч війн та повстань, але централізована держава тут так і не з'явилась. І тільки з воцарінням Карла П'ятого сімнадцять голландських провінцій, розташованих на території сучасної Бельгії, частини Франції, Люксембургу та Нідерландів, були об'єднані в єдину державу. Це були найбільш густонаселені землі Європи. На порівняно невеликій території налічувалося триста міст і шість з половиною тисяч сіл. З раннього середньовіччя тут швидко розвивалися торгівля і ремесла, а зручне географічне розташування в гирлі декількох судноплавних річок сприяло зростанню торгово-промислового стану. Міста Антверпен, Брюгге, Лейден, Амстердам вже в одинадцятому-чотирнадцятому століттях виділялися як великі торгові центри. В кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століть Нідерланди процвітали. В країні швидко розвивалося ремесло, в першу чергу пивоваріння, суконництво і ткацтво. Тут з'явилися перші мануфактури. Буржуазія набувала все більшого впливу. Велике значення для країни мали галузі економіки, пов'язані з морем – рибальство, морська торгівля, суднобудування, виробництво вітрил та канатів. У Нідерландах було багато верфей. Особливо великі підприємства з будівництва кораблів розташовувалися в Гаазі та Антверпені. У басейні річки Маас розвивалася металургія та гірнодобувна промисловість. Нідерланди складалися з декількох провінцій. Серед них найбільш економічно розвиненими були Голландія та Зеландія, де крім бурхливого розвитку мануфактури верфей чималу роль відігравало сільське господарство. Загально відомо, що в Нідерландах завжди був дефіцит орних земель. Ще в дванадцятому столітті море затопило низинні сухопутні ділянки узбережжя. Але до кінця тринадцятого століття працьовиті жителі Нідерландів створили унікальну систему гребель, дамб і каналів, що дозволило освоювати заболочені або затоплені низинні ділянки. В результаті багато міст, сіл, рілля та луки розташовувались на польдерах, землях, які перебували нижче рівня моря. Власне, звідси й пішла назва країни, адже Нідерланди в перекладі з голландської означає «низовинна» або «нижня земля». Інша назва «країна каналів» підкреслює рукотворність благоденства цієї території.
З початку чотирнадцятого століття в Голландії сільське господарство стало надзвичайно вигідним і прибутковим. Відвойовані у моря землі виявилися дуже родючими, а м'який клімат дозволив розвивати товарне сільськогосподарське виробництво, в тому числі й молочне тваринництво. Поступово Голландія, що стрімко розвивалася, відтіснила на другий план інші провінції, тому з часом всіх жителів Нідерландів почали називати голландцями. З початку шістнадцятого століття в Нідерландах відбувається формування капіталістичних відносин як в сільському господарстві, так і в промисловості. Країна швидко багатіла, і для імператорів Священної Римської імперії, якими в цей час були королі з династії Габсбургів, що перенесли центр імперії в Іспанію, Нідерланди являли велику цінність. Ця невелика територія щорічно приносила в скарбницю два мільйони золотих монет. Це було в чотири рази більше, ніж Іспанія одержувала від своїх колоній в Америці. Іспанія намагалася отримати від своєї провінції якомога більше, а для Нідерландів іноземний гніт ставав все важчим з кожним роком. Король Іспанії Карл П'ятий виріс у Нідерландах, тому голландці сподівалися, що, ставши імператором, він буде милостивий до своїх колишніх співвітчизників, але ці надії не виправдалися. Для Карла інтереси Іспанії та Священної Римської імперії завжди були важливіше потреб Нідерландів. Головною опорою іспанського панування та феодальних порядків в Нідерландах була католицька церква. Тому всі прихильники визволення від гніту Габсбургів збиралися під прапорами кальвінізму. Поступово навіть серед дворян з'являлося все більше прихильників реформації. Після того, як Карл П'ятий зрікся престолу, Нідерланди перейшли до нового короля Іспанії Філіпа Другого. Самому Філіппу ніколи було відвідувати віддалені провінції своєї величезної держави, тому він довірив управління Нідерландами намісниці, герцогині Маргариті Пармській. Мабуть, він все ж не повністю покладався на її вміння, тому надав їй надійного помічника, кардинала Гранвеллу. При Філіппі Другому ситуація погіршилась. Він вважав, що його країною є Іспанія, а решта його володінь були лише іспанськими колоніями. Він заборонив голландським купцям торгувати з Англією і в'їжджати в іспанські володіння в Новому світі, а також ввів високе мито на ввезення іспанської вовни в Нідерланди. Це дуже болісно вдарило по інтересах голландської заморської торгівлі та суконній промисловості. Голландці здавна користувалися внутрішнім самоврядуванням. Генеральні штати, як називали парламент в Нідерландах, існували в цій країні з п'ятнадцятого століття. Філіп не бажав терпіти такі вольності і всіляко урізав права голландських виборних органів. Крім того, Філіп був ревним католиком. Поширення протестантизму в північних провінціях імперії дуже непокоїло короля, і він дозволив іспанській інквізиції розпочати свою діяльність в Голландії.
Інквізитори засудили всіх жителів Нідерландів до спалення на вогнищі, як невиправних єретиків. Тепер іспанці презирливо називали голландців неспаленими і повільно виконували свій жахливий вирок. Багаття автодафе палали по всій країні. Для того, щоб бути засудженим, досить було простого доносу. Нестачі в доносчиках не було, так як за цю роботу інформатор отримував право на частину майна страченого. Решту відправляли в іспанську казну. Все це викликало обурення голландців. У країні з'являлося все більше кальвіністських громад, очолюваних консисторіями, що складалися з революційно налаштованих представників буржуазії. Значна частина голландської знаті також була незадоволена політикою Філіпа Другого. Дворяни створили союз – компроміс. На його чолі стояли представники найдавніших родів – Вільгельм Оранський, графи Егмонт та Горн. п'ятого квітня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року учасники компромісу представили в Брюсселі іспанській намісниці Маргариті Пармській вимогу припинити арешти протестантів і порушень давніх прав і свобод голландських провінцій. Маргарита відкинула ці вимоги. За легендою, лідери компромісу прийшли на зустріч скромно одягнені, ніяких прикрас, хутра, мереживних комірів або манжет. Таким чином, їй намагались показати, що дії намісниці повністю виснажили країну. Гранвела, намагаючись посміятися над зухвалими вимогами голландців, зауважив, звертаючись до Маргарити: «Дивіться, до нас прийшли якісь жебраки». Голландською мовою голодранець, жебрак, бродяга звучить як гез. У відповідь на глузування лідери компромісу заявили, що будуть з гордістю носити це ім'я, поки Маргарита не виконає їх вимоги. Минуло кілька років, і слово «гез» набуло зовсім іншого значення. Тим часом утиски влади та беззаконня інквізиторів викликало в Нідерландах в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році народне повстання, назване Іконоборчим. Повстання охопило всю Фландрію та було спрямоване в першу чергу проти католицької церкви. Всього під час повстання було зруйновано близько п'яти з половиною тисяч церков і монастирів. Після цього навіть королівським намісникам стало зрозуміло, що масові спалення не зміцнили, а підірвали спокій в країні. Маргарита Пармська погодилася на введення деяких вольностей для кальвіністів. Інквізиторам було наказано стримати свій запал. Лідери компромісу вирішили, що досягли поставлених цілей, адже їхні вимоги дійсно були майже повністю задоволені. При цьому і дворяни компромісу, і міщани кальвіністських консисторій були налякані масштабами іконоборчого повстання. Для того, щоб повсталі не змогли використовувати прапор антиіспанської організації, було прийнято рішення про розпуск компромісу.
Багато з його учасників навіть взяли участь у придушенні повстання. Більшість консисторій також заявили про свою непричетність до бунту. Філіп другий був вкрай обурений подіями в Нідерландах. Більш того, він вважав, що рішення Маргарити Пармської пом'якшити католицькі репресії і призвело до повстання.
Хитрі голландці перехитрили мого намісника.
Писав король.
Та й я нівроку призначив на таку відповідальну посаду простодушну італійку. І Гранвела зазнав невдачі. Тут нам потрібен намісник зі сталевою волею справжнього іспанця.
За цими міркуваннями пішли дії. Влітку тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року іспанська армія увійшла в Нідерланди для наведення порядку в країні. Її очолив новий намісник короля Філіпа герцог Альба. Він був відомим полководцем, який не раз був відзначений в боях. Крім того, Альба був фанатичним католиком. Після його прибуття в Нідерланди Маргарита Пармська від'їхала додому, а Гранвела був переведений в Неаполь. Філіп твердо вирішив залізною рукою навести порядок у волелюбній країні. А герцог Альба дуже добре підходив на роль придушувача. Кожен, хто наважувався заперечити волю іспанського короля, потрапляв на ешафот. Всього шість років Альба керував Нідерландами, але за цей час він встиг стратити понад одинадцять тисяч людей. Спеціально для розправи над ворогами Філіпа другого герцог Альба заснував раду із заколотів. Ця рада винесла стільки смертних вироків, що її в народі прозвали Кривавою. Прибувши до Нідерландів, Альба викликав лідерів компромісу графів Горна та Егмонта. Вони не відчували себе в небезпеці, адже попередня намісниця гарантувала їм недоторканість. Але для Альби вони були бунтівниками, які посміли виступити проти волі короля. Тому Горн і Егмонт були оголошені зрадниками і страчені. Вільгельм Оранський, також викликаний намісником, передбачив такий поворот подій та відмовився від візиту. Замість цього він відправився в Німеччину та почав збирати там найману армію для війни за звільнення батьківщини. Але, як показали подальші події, герцог Альба недарма мав славу вмілого полководця, а іспанська піхота вважалася найкращою в Європі тих років. Всі походи військ Вільгельма Оранського кожного разу закінчувались поразкою. Тим часом життя в Нідерландах ставало все важчим. Уряд короля Філіппа ввів спеціальні закони проти єретиків, плакати. Країну знов затягнуло димами автодафе. Крім відновлення релігійного порядку в країні, герцогу Альбі було доручено збільшити доходи від цієї провінції. Для цього був введений спеціальний податок – Алькабала. Згідно з ним, десять відсотків від вартості будь-якої торгової угоди мав отримувати король. Голландці гірко жартували з приводу цього податку, що річ, що була перепродана десять разів, дістанеться королю повністю.
В Іспанії, де товарно-грошові відносини ще не були дуже розвинені, такий податок все ще був допустимий. Але в Нідерландах торгівля була одним з найважливіших занять, тому тут алькабала призвела до швидкого розорення більшої частини бюргерів. Тим часом невдоволення новими порядками набувало масового характеру. Багато голландців йшли в ліс і звідти нападали на іспанців та іспанських слуг. Тепер саме таких борців з іспанським ярмом називали лісовими гезами. Але Нідерланди – рівнинна країна, і лісів там не так багато. Тому багато голландських моряків ставали морськими гезами. Вони атакували іспанські кораблі та діяли проти іспанців на узбережжі. Однак жодне судно не може перебувати в морі нескінченно довго. Його треба десь ремонтувати, а команді купувати провізію та боєприпаси і просто відпочивати. Оскільки зробити це в Нідерландах, Іспанії та Франції, яка була союзником Іспанії, було практично неможливо, був знайдений несподіваний вихід. У ті роки англійська королева Єлизавета Перша суперничала з Іспанією за панування на морі. До відкритої війни справа не дійшла, але обидві країни не упускали можливості нашкодити одна одній. Так морські гези отримали притулок в Англії. Звичайно, незабаром Альба дізнався, звідки до голландських берегів припливають маленькі човни морських жебраків. Філіп другий написав гнівного листа в Лондон, погрожуючи інтервенцією на Британські острови. Англія на той момент ще не була готова до війни, тому Єлизавета наказала голландським повстанцям полишити її країну. Але й це рішення мало несподіваний результат. До нього гези не мали єдності в дії. Окремі капітани здійснювали напади на іспанців за власним розумінням. Ці шпилькові уколи, звичайно, турбували іспанців, але загрози не являли. Тепер же весь флот гезів виходив в море одночасно. Разом вони стали значною силою. першого квітня тисяча п'ятсот сімдесят другого року об'єднаний флот морських гезів захопив місто Брілле. Альба в цей час переслідував відступаючу армію Вільгельма Оранського. Дізнавшись про події в Брілле, він вирішив, що мова йде про черговий набіг морських гезів. Очевидці згадували, що він відмахнувся від посланця з Голландії. Йому здалося, що набагато важливіше наздогнати Вільгельма, який відступав до Німеччини. Це була найбільша помилка досвідченого полководця, яка коштувала Іспанії багатої провінції. Взяття Брілле стало сигналом до загального повстання в Голландії та Зеландії. Під керівництвом шанованих земляками дворян і бюргерів, міщани, рибалки та селяни створювали військові загони, скидали місцеві органи влади, що співпрацювали з Іспанією, знищували іспанців та їх поплічників, громили церкви і монастирі. Влітку того ж року представники бунтівних провінцій зібралися в місті Дордрехт. Вони оголосили себе новими генеральними штатами, що мають на меті організувати управління Нідерландами без іспанських інквізиторів і військових.
Ще через два роки тут же було зібрано протестантський синод. Тепер кальвіністи Нідерландів отримали власну організацію. Звичайно, всі розуміли, що Альба не залишить цей виступ безкарним, тому повсталі призначили Вільгельма Оранського головнокомандувачем усіма військами звільнених провінцій. В тисяча п'ятсот сімдесят третьому році Філіп відкликав Альбу з Нідерландів, але новому іспанському наміснику було наказано придушити повстання за будь-яку ціну. В тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році іспанські війська знову розгромили повсталих. Основні центри опору, в тому числі і Лейден, були обложені. Жителі цього міста відчайдушно відбивались, але запаси продовольства у них закінчувались. Здавалося, що допомоги чекати марно, і все ж лейденці продовжували чинити опір. Коли у нас закінчаться голуби в місті, ми будемо їсти щурів і кішок, але ви не ввійдете в наші міста, відповіли вони на вимоги іспанців здатись. Командувач обороною міста Вільгельм Оранський наказав відкрити шлюзи на греблях, які захищали прибережні низовини від затоплення. Краще морю, ніж іспанцям, вирішили борці за свободу, і морські хвилі ринули на поля. В Нідерландах завжди було багато каналів. Тепер вони стали шляхами, якими кораблі морських гезів змогли дійти до міста та зняли його облогу. Рятуючись від потопу, іспанці змушені були відступити. Ці дії голландців настільки вразили іспанських полководців, що один з них доповів королю: «Ваша величносте, я відступаю не перед голландськими бунтівниками, а перед розлюченим морем, яке з'явилося там, де його не мало бути». Затиснуті між величезними затопленими площами, вимушені пересуватись тільки насипами та пагорбами, іспанські війська втратили можливість маневру. Кораблі гезів несподівано нападали на них, наближаючись руслами річок і каналів. Загони повстанців перейшли в загальний контрнаступ. Іспанські солдати вміло воювали, але в скарбниці намісника не вистачало грошей на виплату зарплати. Тоді іспанська армія збунтувалась. Замість того, щоб боротися з гезами на півночі, іспанські солдати пішли на південь, захопили та розграбували мирне місто Антверпен. Це викликало загальне обурення в Нідерландах. Незабаром повстання перекинулось і на південні райони країни. В тисяча п'ятсот сімдесят шостому році повстав майже весь південь. У тому ж році зібралися генеральні штати всіх провінцій Нідерландів з метою вирішення двох питань – продовження війни та подолання релігійної ворожнечі в країні. Однак розпочати війну виявилося легше, ніж її закінчити. З одного боку дворяни та бюргери побоювалися, що антиіспанське повстання переросте в повстання бідноти проти заможнього населення. З іншого боку, поділ країни на дві частини за релігійною ознакою також міг завадити завершенню війни та об'єднанню.
В той час, як північ майже повністю прийняла кальвінізм, південні провінції залишалися вірними католицтву. Значною мірою ця різниця була обумовлена також економічними причинами. Північні провінції були зацікавлені в торгівлі з Англією, Балтією та заморськими колоніями. Південні торгували в основному з католицькими державами – Іспанією та Францією. На півночі з'являлося все більше мануфактур, а на півдні ремесло, як і раніше, мало цехову організацію. Тому для мешканців півдня, Брюсселя та Антверпена, жителі північних міст Амстердама та Лейдена були одночасно і соратниками по боротьбі з іспанцями, і успішними суперниками в ремеслі. Їм в Амстердамі добре, міркували брюссельці, говорити про незалежність. Вони як торгували з Англією та Швецією, так і будуть продовжувати. Та якщо ми відокремимось від Іспанії, де ми будемо продавати наше мереживо? Кальвіністи засуджують розкіш, мережива їм не потрібні. Так і виходить. У них є незалежність, а у нас повна руїна. Ці протиріччя були подолані в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, коли відбулося так зване гентське умиротворення – угода між кальвіністськими та католицькими провінціями. В результаті підписання цих угод вдалося відновити єдність Нідерландів. Україні була заборонена діяльність інквізиції та проголошена свобода совісті. Однак багато важливих питань так і залишилось невирішеним. Зокрема, не була проведена секуляризація, тобто реквізиція церковних земель. Король Іспанії усно був визнаний правителем, але фактично всі питання Генеральні штати вирішували самі. Іспанський намісник в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році офіційно визнав цей документ, але вже через кілька місяців іспанські війська захопили важливу фортецю Намюр і почали готуватися до придушення повстання. У Нідерландах знову розгорнулася запекла боротьба. Тепер вже між прихильниками боротьби за незалежність і тими, хто хотів примирення з королем. Іноді доходило навіть до збройних зіткнень. Країна опинилася на порозі громадянської війни. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках спалахнув потужний селянський рух. Бунтівні селяни, яких нещадно грабували як свої, так і іспанські солдати, переставали платити податки генеральним штатам. Вони захоплювали землі дворян і католицької церкви, громили замки, винищували мародерів. Незважаючи на всі зусилля, єдиному командувачу Нідерландів, який користувався любов'ю і підтримкою народу Вільгельму Оранському, не вдалося примирити вчорашніх соратників. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році дворяни декількох південних провінцій уклали власний договір з королем Філіпом, повністю визнавши його права на владу в країні. У відповідь двадцять третього січня тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року північні провінції уклали Утрехтську унію, спрямовану проти іспанців. Цей союз передбачав єдине командування армією сіверян під час війни, єдину зовнішню політику, єдину грошову систему. Про повалення іспанського короля прямо не оголошували, але творці союзу не залишили государю ніякої влади.
Всі питання державного управління мали вирішувати генеральні штати та призначені ними посадові особи. Створення унії фактично означало й створення нової держави. Вільгельм Оранський не відразу підтримав союз. Він і його прихильники все ще сподівалися зберегти єдність країни. Однак ці плани вже були нездійсненні. Дізнавшись про рішення Вільгельма Оранського, Філіп другий указом від тисяча п'ятсот вісімдесятого року оголосив його поза законом. Після цього у керівництва унії з'явився привід відкрито заявити про повалення влади короля та створення незалежної держави. Спочатку в неї увійшло п'ять провінцій, потім до них приєдналося ще дві. Після цього в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році було офіційно оголошено про створення Республіки Об'єднаних Провінцій. Деякі міста південних провінцій також намагалися приєднатися до Утрехтської унії, але були захоплені іспанськими військами, які перейшли в наступ під час початку іспансько-голландської війни. Воєнна удача в цій війні знову була на боці іспанців. Майстерність іспанських генералів та хоробрість кастильських солдатів, якими особисто командував новий намісник Олександр Фарнезе, принесли перемогу іспанським військам. Можливо, воєнні успіхи іспанців були пов'язані ще й з тим, що армія Нідерландів втратила свого командувача. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році Вільгельм Оранський загинув від рук найманого вбивці. Так чи інакше, але до тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року іспанці захопили Брюссель і Антверпен і тим самим повністю заволоділи південними провінціями, але просунутися далі на північ їм так і не вдалося. На чолі військ Утрехтської унії став син убитого полководця Моріц Оранський. Війна тривала з перемінним успіхом ще двадцять років. Було багато битв, походів, облог. Ані голландське ополчення, ані найманці, набрані в Німеччині, ані підкріплення, надіслане з Англії, не могли воювати на рівних з елітною іспанською піхотою. Але Іспанія в ці роки вела кілька воєн одночасно, тому її армії постійно не вистачало останніх зусиль для перемоги над Нідерландами. Ця країна, порізана річками й каналами, не давала іспанській армії розвернутись, а в містах і на укріплених позиціях прихильники незалежності билися до останнього. Розгром флоту іспанської непереможної армади Англією остаточно позбавив Іспанію надій на протистояння своїм ворогам на морі. З кожним роком війна з бунтівною колонією коштувала все дорожче. Нарешті, аж в тисяча шістсот дев'ятому році було укладено перемир'я, згідно з яким Іспанія визнавала незалежність Республіки Об'єднаних Провінцій. Остаточно, де юре, нова держава була оформлена вже після загальноєвропейської тридцятилітньої війни.
Таким чином, в результаті національно-визвольної війни проти іспанського панування на півночі Нідерландів утворилася незалежна республіка. До влади в Голландії прийшли люди, що займаються капіталістичним підприємництвом, тобто буржуазія. Тому події боротьби за незалежність Нідерландів часто називають Нідерландською революцією або першою буржуазною революцією, в якій буржуазія боролася за руйнування феодального ладу та створення власної держави. При цьому, оскільки в цей час інтереси знаті та представників третього стану ще не вступили в явні протиріччя, бюргери та дворяни і зуміли, об'єднавшись разом, домогтися перемоги. В історії ці події також називають восьмидесятирічною війною. Саме стільки зайняв шлях Нідерландів до власної незалежності. Однією з головних рушійних сил революції була протестантська церква. Кальвінізм відповідав ідеалам буржуазії, тому чим більше капіталістичні відносини були розвинені в тій чи іншій провінції, тим більше в ній було кальвіністів. Вільгельм Оранський намагався домогтися релігійної терпимості та об'єднати як кальвіністські, так і католицькі провінції в єдину державу. Життя показало, що ці плани були добрими тільки на папері. Католики і кальвіністи в житті прагнули до різних цілей, по-різному відчували навколишній світ. Тому поділ Нідерландів на дві країни був неминучим. Певний час північні та південні провінції були об'єднані, але ненадовго. Врешті-решт, католицька Бельгія назавжди відокремилася від протестантських Нідерландів.